Всім привіт, привіт, привіт! Нарешті ми відновлюємо рубрику «ДВІЖОК в деталях». Вже 5 років її не було, і ми вирішили її відновити. Сьогодні в нас в гостях чудова вожата Аліса, вона ж Селезньова, вона ж Чумаченко, вона ж колись Нужненко. Ось. Привіт, Аліса. На початку нашого маленького інтерв'ю, маленький бліц. Скажи, будь ласка, коли в тебе день народження, коли тебе вітати?
6 березня.
6 березня. А знак зодіаку?
Риби.
Риби. А який улюблений колір?
Жовтий та зараз рожевий.
А улюблений фільм твій?
Щось документально-історичне, нічого не запам'ятовую назву ніяк.
Добре. Улюблена книга?
Маленький принц.
І улюблена музика. Стиль музики або, можливо, виконавець?
R&B американський 2000-2010 та Монатік.
Монатік. Добре, це був маленький бліц. Тепер хотілося б, розкажи, будь ласка, ти працюєш з дітьми. Ми, звичайно, будемо задавати питання і про ДВІЖОК, але спочатку хотілося б від тебе, розкажи якусь цікаву історію з твого дитинства, саме коли ти була дитиною. Можливо, коли їздила сама в табори, але просто з дитинства.
Ну, мені дали це запитання трішки раніше, і я згадала, що колись, останній раз, коли їздила в свій табір, який мене привезли в 1,5 рочки, вивезли мене в 11, то там в таборі я дралась з дівчинкою <laughs> за одного хлопця після дискотеки. Дуже популярний хлопчик був, дівчинка була блатна, я приїжджа із Луганська, я з маленького міста, і вона була вища за цього хлопчика, я була нижче. І ми з нею сперечались, як вона буде цілуватися з цим хлопчиком, а як я буду цілуватися з цим хлопчиком. Отак ми і подрались, повиривали трішки волосся <laughs> один одному. Але так хлопчик цей дістався нікому.
Да, не дістанься ж ти нікому, так? Ну, отак от. А скажи, будь ласка, ти звідки ти, яке твоє місто рідне? Зараз, звичайно, ти в Києві знаходишся, а яке твоє рідне місто?
Я з міста Северодонецьк, Луганська область.
Сєвєродонецьк, Луганська область. Україна.
Так.
Скоро ми все відвоюємо і поїдемо до тебе в гості.
Угу, обов'язково.
Скажи, будь ласка, давай поговоримо, тут є, потім вже будуть запитання від наших дітей, котрі задавали їх в Інстаграмі. Давай поки що, поки до них не дійшли. Скажи, будь ласка, як ти дізналася про ДВІЖОК?
Про ДВІЖОК я дізналась в 2019-2018 році, коли була на першому курсі. Тоді всім розкидували об'яву про те, що буде школа вожатих. Я така: клас, я все життя провела в таборі і дуже хочу працювати вожатою, але так от судьба звела, аж в 2021-му я попала в ДВІЖОК вже працювати вожатою. 3-4 роки винашувала цю ідею поїхати працювати, тільки в 21-му поїхала.
Скажи, чи працювала ти ще в якихось таборах?
Так, в інших таборах працювала.
Окей, раз ми почали за двіжок, скажи, будь ласка, якась цікава історія, коли ти вже була вожатою в двіжку, звичайно, на кожній зміні відбуваються якісь казуси, якісь приколи, кожна зміна не схожа одна на іншу. Розкажи якусь цікаву історію, яка тобі найбільш запам'яталась в двіжку.
Мені найбільш запам'яталась 17-та кімната влітку в Карпатах. Дівчата просто one love, 17-та. А кожен ранок вони придумували якусь нову тему, щоб не піти на зарядку. І одна із моїх улюблених, там вже на фоні <laughs> сміються, одна із моїх улюблених, коли Катя під гітарку співає мені пісеньку, як вона дуже не хоче йти на зарядку, як їй дуже погано, як вона устала після вчорашнього підйому на гори, і їй дуже сильно треба відпочити. У мене є відосик, я надішлю, вставити потім, <laughs> як Катя мені співає пісеньку, що вона не піде на зарядку.
Скажи, будь ласка, двіжок. От, знаєте, люди інколи ставлять собі таке питання або в дискусії приходять до того, що двіжок тим чи іншим вплинув на їх життя, якось змінив, щось змінилося, щось додалося, щось віднялося. Скажи, будь ласка, як двіжок вплинув саме на тебе?
Двіжок мені подарував багато людей біля мене, і ці люди стають для мене рідними, стають для мене близькими, друзями. Плюс я дуже сильно люблю дітей, полюбляю з ними працювати, і ту кількість знайомих тепер дітей. От найголовніше, що мені подарував двіжок, це знайомства і люди навколо мене.
Розкажи, будь ласка, свої перші емоції, чи пам'ятаєш ти свої перші емоції після першої проведеної твоєї зміни? Чи, можливо, на початку зміни, коли ти почала працювати вожатою з дітьми?
О, ну, там була дуже весела історія з двіжком, бо я хотіла ще потрапити в 21-му році влітку, але так вийшло, що я не попала на зміну, попала тільки аж на зимову. І я дуже сильно хотіла приїхати в двіжок і доказати всім, як так казати, підказка, підказка.
Давай.
Дякую. Довести всім, що я класна вожата і що мене треба взяти в двіжок. От, і от на першій зміні я працювала з двома ще хлопцями. Були у нас такі іноді факапи, типу, що один хлопець вже працював в двіжку, а ми два такі новички, не все знаємо. Але коли наші діти забрали собі кубок і Гріфіндор виграв кубок зміни, оце я зрозуміла, як ми гарно попрацювали з моїми напарниками і як круто все ж таки ми сконектились і нам повезло працювати разом. І яка я класна вожата, що мої діти забрали цей кубок в кінці.
У нас було питання на майбутнє, але одразу тобі задам. Пам'ятаєш своїх перших напарників, хто вони були?
Да, Саша Щербатий та Діма. Не пам'ятаю прізвище Діма.
Да. Діма, хлопець Дери, <laughs> як завжди.
Діма Дерен Діма, да.
Дерен Діма, його так всі в двіжку і називали. Так, окей, давай тепер є питання, котрі задавали нам в інстаграмі.
Цікаво.
Який твій улюблений вечірній захід і чому?
Вечірній захід улюблений. Не знаю, для мене всі заходи дуже-дуже стресові, особливо коли діти виступають, бо я і сіпілку поставить, і танцюю разом з ними, їх підтримую, і кліп зняти – це теж дуже стресовий захід. А я люблю джаз-денс. От я люблю потанцювати, і класно, що діти відриваються, і ми там не особо сильно потрібні в підготовці цілий день, можна трішки видихнути.
Окей, дякую. Наступне питання. Які були очікування, коли ти їхала на свою першу зміну, чи виправдались вони?
Я очікувала провести дуже класно Новий рік, бо це була зимова зміна, і я провела дуже класно свій Новий рік. Кайф. Так я ще Новий рік не проводила. Завжди на роботі з дітьми в образі Снігурочки або ельфа, а тут вперше просто, просто вожата.
Окей. І останнє запитання від наших інстаграм-опитувачів. Чим ти любиш займатися у вільний час?
Я дуже сильно полюбляю малювати та все, що пов'язано з творчістю. Зараз для Танюшки в'яжу кардиганчик по вечорам під серіальчик. Люблю малювати, кастом одежу робити, розмальовую шопери, джинси і от таке творчість, творчість, все в творчості.
Окей, дякую. Скажи ще, ти як була і дитиною в таборі, була ж, да, дитиною в таборі?
Да.
Ти була дитиною в таборі, вожатою в таборі. Що б ти порадила дітям, коли вони їдуть у табір? Ну, там якісь там лайфхаки, як там краще роззнайомлюватись, як себе вести, активнічати. Ось такі якісь маленькі лайфхаки від досвідченої дитини табору та вожатої табору.
Перше, що потрібно, це написати список речей, які ви везете з собою, щоб потім по списку зібрати все додому. От, потім другий лайфхак – це не нити, що мені нічого не подобається, я нічого не хочу, тут фігня, тут не цікаво, а просто йти і щось робити. Бо від того, що ви будете нити і нічого не робити, краще не стане. Якщо щось робити, потрішки зацікавитись, або просто підійти до вожатого, понити йому на плечо, сказати, ну мені скучно, я не знаю, що робити, і він тебе за ручку поведе і всуне в якийсь інтерактив, де тобі стане цікаво, і ти тоді зрозумієш, навіщо ти сюди приїхав. Бо Той кайф, який ти отримуєш після зміни та під час зміни, воно потім не повернеться. І дитинство колись закінчується, <laughs> на жаль. І треба кайфувати. Багато-багато кайфувати, у всьому брати участь, танцювати, співати, все, що ти тільки не можеш. Я коли була дитиною, співала в мікрофон. Я не вмію співати, мені не можна давати в мікрофон, але ми вночі з подружкою слухали пісню, переписували слова, бо не було інтернету, і потім співали це в мікрофон. Чому і навіщо, <laughs> я не знаю. Але отак.
І останнє запитання, таке воно буде, можливо, філософське, можливо, риторичне, як ти вже вирішиш. Уяви, що це така маленька капсула пам'яті, що б ти побажала собі в майбутнє, от тут і зараз.
Це кайфувати від життя та продовжувати працювати з дітьми. Бо мені здається, що це моє призначення.
Окей, все, дякуємо тоді, Аліса, па-па, до зустрічі в таборі.
До зустрічі! <laughs>